Ціни диктує погода. Все, ну, покупці, кому нужно, покупают. У кого вот огурец недорого, 40 гривен. Все нормально, хорошие у нас, очень хорошие клиенты. Ну, хуже, чем в прошлом. Не, но все равно есть торговля, все, но хуже, чем в прошлом.
Ну, за рік змінились процентів на 50. Ну, если брать прошлое літо, то сейчас, да, почти, даже больше, наверное. Да, на все практически. Ну, может быть, капуста в ту же ціну, а так всі помідори, огірки. Та все, що з огорода, практически все змінилось в більшу сторону. Війна, как бы. Ну, сейчас вот сезон клубника, черешня, вот начали вот буквально неделю как купляти вот ребенку и себе черешню, помидор, ну, как бы фрукты.
В цьому році ми продаємо полуницю, мій татко її вирощує. Але в цьому році ну, був великий мороз і дуже багато померзло, тому підвищились ціни на будь-які фрукти. І людей це трішки лякає, вони не готові платити такі гроші за звичайну полуницю, коли вони звикли її купляти там по 60 гривень, а в цьому році вона 120. Але викручуємося як є. В цьому році, наприклад, у нас вийшло дуже великі витрати на саме агроволокно, щоб ну, зберегти ягоду, так як у нас великі плантації, у нас більше 5 гектар ягоди. І мій татко вложив багато грошей. Ціни, наприклад, молодіші люди, вони можуть собі більше дозволити, аніж люди більш літнього віку. Ну, в зв'язку з їхніми пенсіями та зарплатами. Але, ну, є люди, які собі в чомусь відмовляють, щоб купити сезонні фрукти, по них це видно. А є, які взагалі приходять взяти трішки, 3 полуниці, аби просто спробувати смак цієї ягоди.
Мне нравится. Цены мне подходят. Вот. Ну, немножко того, немножко того. Так что все нормально.
Не дешевше в цьому році, чим були в минулому році. Ми в минулому році вийшли в таке ж саме время, але було на порядок все дороже. Картошка була на закупки тільки 100 гривень. Тобто в этом году дешевше все. Ну, люди, в принципі, люди не повиїжджали, ті люди, які були у нас в минулому році, всі в цьому році. Не знаю, Харків незламний, Харків тримається. Тому все добре, дешевше, все дешевше. Я ж кажу, ми, наприклад, в минулому році вийшли 5 червня перший раз. То полуниця була 130-140, черешня 150, тільки на закупки була, зараз ми 100-110 продаємо її. Абрикоси ще взагалі не було, в тому році вже вона абрикоса по 110 гривень. Тому я вважаю, що дешевше, дешевше все.